Якщо ви відчуваєте себе погано, це не привід для того, щоб філонити. Фу, ну кочумає мене сильно, я прям ніби в бороду отримав. Що втикаєш? Але не втикаю. Типу, та ви що, не бийте, я просто спортом займаюсь. Воу. Мало хто знав, але насправді Арнольд Шварценеггер українець. Не вірите мені? Повірте документам. Людина м'ясорубка. Успіх. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-дора. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-дора. Коли втомився, то взяв підвівся, швидко ти вмився і пішов на зарядку. Брись, а? Чхаю, ригаю, але приходжу.